Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, ви на хвилях Польського радіо для України, і це програма «Багатокультурна Польща». Нагадаю, що її після радіотрансляції ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву меншину, дуже цікаву культуру, яка, попри те, що є дуже маленькою, але все ще живою і неймовірно активною.
Ertə türüp üfdən çıxdım bezdi gezmeye, oranlarda su kırığa, deyin keldim büyük tavnın tabanında. Kimge aytım sağışımны tüvülme bu Tolğunları hani yel süradır allarını bastırıp yıraq kırılarğa. Kırığa kayda bolat menim süver, Kügürçünüm özüm körem, neçik barat unlu. Tolhun babiluvüm barhın, barhın, tezrek tolhun et dosyama, sağışımını kelip anar, sarsavuluhunda ait, neçik süvyam anı.
Ору табалмын кайгыдан нечигезгә алсам буну не адамны тирлигин дянь качан киок булушлугу бир кертини минклейм айтма кибу езы ол тирликнин экевленге енгил тартма дагы югюн тигирмянин.
Bir kertini minkleyim aytma ki bu izi ol tirliknin ek yevlenge yengil tartma dahi yügün tihirmenin.
Тесям достшам сару кио миян Maya berir tözem künkeç Karunu kaysı bizni keliştirir Olva bilim ki işançım tügel bolu nemin tözdüm ulu bolu Biyançım kimu tüvyur seni sürdüm.
Zam dostçam saruynu ki
Це пісня «Сахешлар» караїмською мовою «Думки». Її співала польська співачка родом з Білостоку Кароліна Чіха. Вона видала подвійний альбом із караїмськими піснями, традиційні, які ми ще будемо сьогодні слухати, і у власному аранжуванні. Караїми – караїмська мова. Одна з тих мов, яка зараз ледве-ледве збережена завдяки представникам цієї етнічної групи у Польщі, найменшої етнічної групи у цій країні. Колись в ефірі ще Люблінського радіо я сказала «в нашому місті», у нашому місті, і сама дуже здивувалася, адже я з Тернополя, з України, а в Любліні я жила 9 років, але завжди була гостею, як і зараз, коли я гостею у Варшаві. Тим не менше, будучи українкою тут, я себе відчуваю дуже пов'язаною із польським суспільством, культурою, взагалі із цією країною. Як це, запитаєте ви, на це я шукаю відповіді щодня, проте цей процес дуже і дуже цікавий. Сьогодні у програмі «Багатокультурна Польща» ми познайомимося з історією Адама Дубінського, голови фонду «Караїмська спадщина». Караїми – це найменша етнічна група у Польщі, це народ турецько-тюркського походження, який розмовляє караїмською мовою. Вони є сповідниками караїмської релігії, що спирається на мозаїзмі. Основною і єдиною книгою, що називається караїзмом, є Святе Письмо Старого Завіту. Мова літургії караїмів – староєврейська. Зараз на території сучасної Польщі караїми живуть відносно недавно. Головні осередки караїмів на давніх землях Речі Посполитої були на Сході. Сьогодні це незалежні Литва і Україна.
Urodziłem się w rodzinie karaimskiej w Warszawie.
Я народився у караїмській родині у Варшаві.
Moi rodzice byli oboje Karaimami.
Обоє моїх батьків були караїмами.
Tata pochodził z Trok na Wileńszczyźnie, natomiast mama urodziła się w
Батько родом з Тракаю на Вільнющині, а мама народилася в Луцьку на Волині.
Також додам, що мама моєї мами, тобто моя бабуся, народилася в Галичі, тобто на Галичині. Тому можна сказати, що у моїх жилах пливе кров караїмів з цих трьох важливих караїмських осередків, які після відновлення незалежності Польщі, а саме у міжвоєнний період, були головними осередками караїмів, а четвертим було місто Вільнюс. Отже, Вільнюс, Тракай, Луцьк і Галич, а також Паневежис у Литві біля Каунасу.
Łuck i Halicz oraz Poniewież na Litwie Kowieńskiej. Wyrosłem w rodzinie karaimskiej, to znaczy, no miałem świadomość od małego, że my jesteśmy Karaimami.
Я зростав у караїмській родині, а отже я усвідомлював з дитинства, що ми караїми. І що було з цим пов'язано? Наприклад, батьки між собою іноді, коли хотіли, аби діти не розуміли, про що йдеться, розмовляли караїмською мовою. Караїмська мова вдома на щодень не вживалася. Тому вже ми, діти, а саме мій старший брат і я, знали лише окремі слова, речення. Бабуся нас вчила молитися караїмською, але, на жаль, скажу це сьогодні, що караїмська мова була іноземною у тому сенсі, що, як я вже сказав, іноді батьки хотіли, щоб діти чогось не розуміли, то говорили між собою караїмською. Цікавим також було те, що мій батько був науковцем, тюркологом і караїмознавцем. Він не лише мав повноваження караїмського духовного, як це можна сьогодні сказати, і він займався караїмською мовою професійно, тому часто у нас вдома велися дискусії на тему мовних форм. Мій тато був родом з міста Тракай, як я вже сказав. Він вживав тамтешній діалект караїмської мови, яка належить до турецької мовної групи. Сьогодні це називається тюркська група. Але мама і бабуся вживали луцько-галицький діалект, який дуже подібний, але все ж відрізняється певним чином від тракайського. Тож тато питав про різні форми, граматичні чи щодо мови, як це використовувалося у тому другому діалекті. Він мав найкращі експедиційні дослідження від своєї дружини і тещі, які навчилися цієї мови у родинному домі.
I teściowej, które ten język wyniosły z domu rodzinnego.
Tuvmuş trohka kaçan kıytam, men biyanam körü panı, otraçlarını kaçan körem, ürepallan şatırlana, otraçlarını kaçan körem, Ürяkandan şatırlanan har bir karay kelip trohka tuyu pilin sandugaçını körüp eşil ağaçlarını unutmayayım bu körklerini körüp eşil ağaçlarını unutmayayım bu körklerini.
Це ще одна композиція із альбому з караїмськими піснями Кароліни Чихої, традиційна пісня про Тракай. А ми далі повертаємося до розмови із нашим сьогоднішнім героєм Адамом Дубінським. І, власне, що це означає бути іншим?
Trzeba powiedzieć wyraźnie, że w latach 60., 70.
Слід чітко сказати, що у 60-х, 70-х роках бути іншим у Польщі було складно.
bycie
На жаль, сьогодні також дехто так це відчуває. Але все-таки зараз це виглядає по-іншому. Але тоді також не було легко бути іншим, тому ми сильно не декларували про це, про цю нашу іншість. Але всі мої друзі знали, що я не католик, що в мене інше етнічне походження. Я не ходив на заняття з релігії з друзями. Тоді релігія не була обов'язковим предметом, але більшість моїх друзів ходили після уроків. Мої батьки святкували караїмські свята, ми збиралися у колі кількох родин під час караїмських свят. Я брав участь у цьому з дитинства, я в цьому зростав, і так це вже залишилося.
podczas świąt karaimskich od małego w tym uczestniczyłem, w związku z tym wyrosłem w tym i tak to zostało. Jak powiedziałem wiele, wiele lat temu w jakiejś rozmowie z dziennikarzem, że ja się czuję na 200%, bo ja się czuję w 100% Polakiem, ale ja się też czuję Karaimem.
Багато років тому в одній із розмов із журналістом я сказав, що я відчуваю себе на 200% у питанні ідентичності, адже я на 100% поляк, але також на 100% караїм.
W związku z tym to nie jest tak, że ja się przełączam w którymś momencie właśnie na karaimskość i vice versa, tylko w każdej, że tak powiem, cząsteczce jest to jakoś zespolone.
Тож це не так, що я в певний момент перелаштовуюсь польськості на караїмськість і навпаки. У кожній частинці це поєднано.
Oczywiście kultywujemy tradycję, dbamy o zachowanie spuścizny karaimskiej, dbamy o zachowanie dziedzictwa.
Звісно, ми культивуємо традиції, піклуємося про збереження караїмської спадщини, про збереження мови.
Ojczyzny karaimskiej, dbamy o zachowanie dziedzictwa, o zachowanie języka.
Şirin el sıbakel, küsen sey çağırını, tüzüme kötürme, kobuzle yavazını, biyenç kuvanç hartıra, aşırma bu vaktni, İçme, içme, süver dostlar bolsun sizge yarık gözler, süverler, sarnarlar, duşmanlar yılarlar, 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 çöpreni içerler, manlılar, yarlılar, kaçtılar çalmakka, bırgığa kobuzğa, da çeber yirçekka, tüsülü türlü çozmaklar, o yatadılar canı. İçme, içme, süver dostlar, bolsun sizge yarı gözler, süverler, sarnarlar, duşmanlar yıllarlar, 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 çöpreni içerler, akçalı da yarlı, bir bavga koşulsa, okşala ten bolat, oyun çok başlansa, taclı yarlı sekirir, eşitse kobuznu, İçme, içme, süver dostlar bolsun sizge yarı gözler, süverler, sarnarlar, duşmanlar yıllarlar, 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 çöpreni içerler.
А якими ж є караїмські свята? Про свою рідну культуру далі розповідає Адам Дубінський.
No można powiedzieć dwa główne święta, kiedy spotykamy się nawet w
Можна сказати, що це два головні свята, коли ми зустрічаємося навіть у ширшому колі. Це Пасха і свято відпущення гріхів караїмською Бошатлих – це два свята. Одне святкуємо навесні, а друге восени. Пасха у квітні, як і в християн, це рухоме свято. Натомість приблизно у вересні свято відпущення гріхів. Це два головні свята, коли сьогодні караїми у Польщі, а я можу сказати передусім за Варшаву, а отже караїми у Варшаві зустрічаються у ширшому колі. Сьогодні у польських умовах це виглядає так, що ми зустрічаємось або десь у якомусь приватному будинку, або ж у місцях, які нам надають.
Prywatnym domu albo w miejscach udostępnionych nam i tam razem kilkanaście rodzin w domach czytamy modlitwy, a potem zasiadamy wspólnie do stołu i łączy się tutaj ten pierwiastek religijny z pierwiastkiem takim ogólnokulturowym.
І там разом, а це декілька чи більше родин, спочатку читаємо молитву, а потім разом сідаємо за стіл, і тут ми поєднуємо це релігійне начало і загальнокультурне. А як це бути і тут, і там мати в собі дві культури?
Urodziłem się Karaimem, w tym środowisku wyrosłem, w tym środowisku jestem, co nie przeszkadza mi być oczywiście w środowisku otaczającym polskim.
Я народився караїмом, у цьому середовищі я ріс, у цьому середовищі я і є. Але це не заважає мені бути у середовищі, яке мене оточує, у польському середовищі.
Także tu zupełnie nie ma sprzeczności i nie ma jakiegoś, że tak powiem, siłowego działania, to znaczy nic mnie nie trzyma, nic mnie nie wstrzymuje, tylko po prostu w tym się jest, tylko po prostu w tym się jest, w tym się wyrastało i w tym się żyje.
Тому тут взагалі немає протиріч і немає якихось силових дій, тобто мене нічого не тримає і не стримує, я просто цим живу. А я нагадаю, що гостем програми «Багатокультурна Польща» на хвилях Польського радіо для України був Адам Дубінський, представник караїмської спільноти у Польщі, найменшої етнічної групи, голова фонду «Караїмська спадщина». Цю програму ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. З вами прощається Мар'яна Кріль. На все добре.
Чипчихлеюч матрока, кюсенчирягимни, орнаца бурунчока, иси бараскинин, отрачта кермен турат, сараива тадбинин, мигин тут мачбурат, иси бараскинин. Köklerde yarım ayçek, Исуну кыбынчехни, Айтулул коптаче, Иси бараскинин. Абрахин карайулу, Адетинем галернин, Киплесин сини улу, Иси бараскинин. Киплесин сини улу, Иси бараскинин.